Вітаю! На факультеті соціальної та психологічної освіти розпочалася вступна кампанія. Здійснюється набір на освітній ступень магістр за спеціальностями нуль п'ятдесят три психологія, двісті тридцять один соціальна робота, нуль одинадцять освітні педагогічні науки, нуль сімдесят три менеджмент, управління закладом освіти. Вже з першого серпня ви можете створити електронний кабінет, а шістнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня ви можете подати електронну заявку та подати документи. Детальніше ви можете звернутися до заступника декана з профорієнтаційної роботи Марини Сергіївни Міщенко. Тож чекаємо вас у нашому дружньому колективі!